Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини четверга п'ятого жовтня. І сьогодні у випуску ви побачите. В Свесі відремонтують дорогу вулицею Центральна. На Шосткинщині представили нового заступника начальника підрозділу поліції. На Сумщині продовжує реалізуватися розбудова інформаційного простору. В Свесі відремонтують дорогу вулицею Центральна. Про це кореспонденції Ямпільського інформаційного агентства повідомив заступник Свеського селищного голови Роман Лукаш.
У нас розроблена проектна документація на цю дорогу. Вся сума проект, проекту складає, якщо не помиляюсь, сім і три мільйони. п'ять мільйонів виділяється з державного бюджету, з місцевого дев'ятсот тисяч співфінансуємо зараз, буде фінансувати. І там частинка ще залишиться.
За словами Романа Івановича, першого жовтня закінчилась подача проектних пропозицій. Тендер проводиться через електронну систему публічних закупівель «Прозоро».
Є переможець. Я так розумію, зараз тиждень проходить, і ми через тиждень е, вже будемо заключати договор, якщо не буде підводних камнів. Як тільки гроші з державного бюджету зайдуть в місцевий, ну, тоді підрядник вже почне працювати.
На Шосткинщині представили нового заступника начальника підрозділу поліції. Про це повідомляє поліція Сумської області. Сьогодні Микола Худенко, заступник начальника Головного управління Національної поліції в Сумській області, представив тимчасово виконуючого обов'язки заступника начальника з превентивної діяльності Анатолія Василюка. Анатолій Василюк – підполковник поліції, уродженець Волинської області, йому сорок три роки. В органах внутрішніх справ більше двадцяти років, має великий досвід роботи на керівних посадах, зокрема очолював три підрозділи поліції. Анатолій Василюк запевнив, що докладе всіх зусиль, аби робота в превентивних підрозділах була якісною та ефективною. На Сумщині продовжує реалізуватися розбудова інформаційного простору. Про це на брифінгу щодо останніх змін в цьому напряму повідомила представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Лариса Якубенко.
Завершується будівництво двох додаткових споруд на нашому Сумському прикордонні. Одна споруда – це на півночі області, друга споруда на півдні області, якраз в тих зонах, в тих громадах, де потребує посилення українське мовлення. Залишилося придбати додаткове обладнання, частина вже придбана, частину ще, ще в процесі, і ми зможемо вже до кінця цього року додатково запустити радіо і телеканали у цих проблемних зонах.
Як повідомляє Лариса Якубенко, Національна рада оголосила конкурс на сім вільних радіочастот в Сумщині. Зокрема, більшість з них знаходяться в прикордонних громадах.
Виставлені частоти у Сумах, Глухові, Лебедині, Краснопіллі, Шалигине, Стара Гута, Угроїди і потужність передавачів від трьохсот ват, це у Глухові та Лебедині, до ста ват на всіх інших частотах. І загальна, загальний обсяг мовлення на добу – це двадцять чотири години. І програмною концепцією обов'язково передбачено, що компанії, які зайдуть на ці частоти, зобов'язані будуть розміщувати соціально важливі програми, а також забезпечувати частку пісень державною мовою не менше сорока п'яти відсотків упродовж доби, а також у проміжки часу між сьомою та чотирнадцятою і між п'ятнадцятою та двадцять другою нуль нуль. Також завершився прийом заяв Національною радою на участь у конкурсі на мовлення з використанням частот загальнонаціональної телевізійної мережі «ІМікс сім». До цієї мережі входять дванадцять телеканалів. На конкурс подали заявки і сплатили конкурсну гарантію дев'ять телеканалів. Подавалася також зі своїми заявами Національна суспільна телерадіокомпанія України, логотипи «Суспільне спорт» і «Суспільне новини», але, на жаль, компанія не сплатила конкурсні гарантії.
вісімсот п'ятдесят гривень за побиття дружини сплатив мешканець Глухова. Між подружжям виникла сварка, яка переросла в насилля. Про це повідомляє єдиний реєстр судових рішень. одинадцятого вересня цього року близько двадцять другої години чоловік, що є військовим, та його дружина знаходились вдома. Між подружжям виникла словесна перепалка, яка переросла у сварку. Обвинувачений умисно схопив жінку правою рукою за шию та стиснув, він вдарив її в область правого ока. У дружини зафіксували легкі тілесні ушкодження у вигляді садна правої бічної поверхні шиї та синця верхньої повіки правого ока. Чоловік повністю визнав свою провину та покаявся. Він не був раніше судимий та за місцем проживання про нього відгукується добре. Суд призначив обвинуваченому штраф у вісімсот п'ятдесят гривень. До північної оперативної зони увійшов стрілецький батальйон, який був сформований на Хмельниччині і весь час початку широкомасштабного вторгнення виконував завдання в Харківській, Донецькій та Луганській областях. Про це повідомляє генерал-лейтенант, командувач Об'єднаних сил Зе Се У Сергій Наєв.
Ви ризикували власним життям, здоров'ям, ви боронили українську землю від ворожих сил.
Ви оборонялися, наступали. Зараз на території Білорусі тривають чергові навчання, в ході яких вони відпрацьовують знову ж такі наступальні дії. Тож, з огляду на зазначене, ви на своїх бойових позиціях маєте виконувати ті завдання, які зараз тут на вас поставлені. Поспілкувався та зустрівся з хлопцями з Хмельниччини, які нещодавно повернулися з Донецької області. Вони протягом тривалого часу виконували завдання зі звільнення Харківщини, боронили Донецьку та Луганські області. Навіть просунулись на Луганщині на три кілометри вперед. Вони мають чималий бойовий досвід. Це дуже важливий аспект у підготовці підрозділів. Мобілізація триває, і ми маємо готувати наші наступні підрозділи в тому рахунку і використовуючи цей бойовий досвід. Рухаємося далі. Слава Україні! Героям слава! Разом!
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, шостого жовтня на півночі Сумської області погоду визначатиме улоговина циклону з півночі. Мінлива хмарність, невеликий короткочасний дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сім, плюс дванадцять, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять градусів Цельсію.